Сьогодні, 4 лютого, протягом дня терористи 42 рази обстріляли позиції українських військ. Вчергове ворог сконцентрував зусилля на Дебальцівському напрямку. Злочинці наносили удари з реактивних систем залпового вогню та танків по місту Дебальцево, населеним пунктам Чернухіно, Санжарівка, Троїцьке, Рідкодуб, Золоте, Новогригорівка та іншим. Поблизу населеного пункту Рідкодуб терористи намагалися атакувати наші позиції. Усі атаки були успішно відбиті, а українська артилерія нанесла противнику суттєвих втрат. Також зазначаємо, що місто Дебальцево контролюється українськими підрозділами, а атаки ворога завдають руйнувань інфраструктурі міста. На Луганському напрямку бандити обстріляли станицю Луганську, Новотошківське, Слов'яносербськ. Протягом дня з мінометів та артилерії ворог 5 разів обстріляв населені пункти на Донецькому напрямку і 6 разів на Маріупольському. За минулу добу, за попередніми даними, силами АТО ліквідовано 18 терористів, а 55 бойовиків отримали поранення. Ще вночі підконтрольні терористам ЗМІ поширили неправдиву інформацію про нібито знищення колони української техніки авіацією терористів. Прес-центр АТО наголошує, це чергове бажання бойовиків видати мрії за реальність.